Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні буде дуже незвичайний герой. Мало хто знає, але я задрот Лон Друїда. У мене це сигнатурний герой, і час від часу я його справді беру, щоб перемагати пабліки. Ось так виглядає моя стата. У мене 400 ігор на ньому і майже 55% winrate. Я став задротом цього героя, тому що я полюбляв дивитися за грою Адмірал Бульдога. Я кайфував від того, як він грає на офлейні, і десь в році 2016-му я активно його спамив на офлейн. Але тепер час від часу я його беру на мідлейн або ж на керрі. І я вас запевняю, що це дуже потужний і хороший герой в доту. Я ні разу не бачив, що хтось розповідав, як на ньому грати на Ютубі. І я, ну, може, Койква якийсь тільки може грати на Twitch на своєму стрімі. Але я вас запевняю, що я не гірше граю, ніж Койква на цьому герої. Дивіться, по стартовому закупу зразу скажу. От це найкращий стартовий закуп на Лон Друїда, котрий зараз може бути. Дві гілочки, три танго, дві цирклетки і Quelling Blade на ведмедика. Якщо ти не втратив гроші на стадії драфту для того, щоб пікнути героя, то ти гарантовано будеш кайфувати від цього закупу. Справа в тому, що Lone Druid зараз універсал. Так, ви можете подумати на секунду, така може через ДД на основному ведмедику треба грати. Ну, насправді це не так. На основному ведмедику так грати не треба. Також хочу про його мінуси сказати. У Lone Druid доволі таки відчутний мінус. Полягає він в тому, що до третього рівня його ведмежатко, воно доволі таки слабке. Ну, типу, тобі справді складно добивати кріпасів, і ти від цього страждаєш, тому що навіть ось цей гірокоптер, котрий на міду стоїть проти мене, він буде магічним гірокоптером. Йому достатньо приємно грати, і навіть при тому, що у мене там тичка ведмедик плюс герой, але все рівно він відчуває себе непогано на цій лінії. Ну, тут я кріпа не добив, це my bad. Далі я приношу собі Bladestone на перші гроші. Чому я приношу Bladestone? Справа в тому, що на Lone Druid найкращий item build на міду — це Арба Корозії, Фейзи, Дезолятор. Ну і Мом, звісно ж. Тому Bladestone я буду грейдити в Арбу Корозії. Також звертаю вашу увагу, що я роблю на ведмедику. Мало про це хто знає. Але я залишаю на мейновому герої Bladestone. Я не передаю його своєму ведмежатку, тому що ведмежатко до появи свого третього рівня він повільніше б'є, ніж мейновий герой. Відповідно, тобі набагато профітніше мати Bladestone на своєму мейн-герої, дати швидше тичку з мейн-героя, і потім під Bladestone вже буде дамажити твоє ведмежатко. Це така мікрофішка, ну як мікро, це достатньо важлива фішка, якщо про це задуматись, котру знає, до речі, не кожен гравець на Лон Друїді. Тобто ти гарантовано будеш отримувати тички, а точніше, наносити тичку з мінус 2 армора від Блейдстоуна. Бачимо, що у мене в цілому такий самий кріпстат, як і у Гірокоптера. Зараз трохи буде кращим, ніж у Гірича. Він тут мені намагається заважати максимально добивати кріпасів, але йому це достатньо складно зробити, бо все ж таки, якщо я все нормально роблю, то тут варіантів йому якось завадити немає. Ну, якщо я ось так не роблю.
В плані добивання кріпасів. Тут я намагаюсь, бачите, мейновим героєм денаїти, а ведмедиком добивати. Ну, як спітнілий гравець на Lone Druid намагаюсь робити, але не завжди вдається. І іноді ти будеш фейлити і пропускати кріпаса. Бачимо, що качаю я собі перший і другий spell. Я не холжу собі point на Savage Roar зазвичай, тільки якщо я там граю проти якогось Primal Beast. Скоріш всього, я качну собі Savage Roar на четвертому рівні. Або там буду холдити point до того, щоб вирішити, чи качати його взагалі чи ні. Зазвичай на шостому левелі я залишаю собі вибір, чи труформу качати на Lone Druid, чи качати собі Savage Roar. Приношу собі на перші гроші Blades of Attack. Насправді, я поки не вирішив, як краще грати. А, також звертаю увагу, бачите, я перекладаю тангуси в свого сумона. Я постійно так роблю. Тут я хотів забайтити його на спели і викликати зараз нового ведмедика. Можна ще кур'єром приносити телепорт собі на свого сумона, щоб ти його телепортував на базу через скрол телепортації, а потім після цього реколом його повертав до себе. Але я так не часто роблю, тому що ти витрачаєш 100 золота, краще набагато перевикликати його, навряд чи тебе вб'ють. Ну, типу так, у тебе буде небезпечний момент, коли у тебе 110 секунд, там 120 секунд кулдауну на цьому ведмедику, і треба про це буде думати постійно. Але в цілому я ну, не парюся і просто його годую тангусами. Таким чином він хоча б якось повертає своє здоров'я. До речі, хочу сказати, чому. Ого, блін, капець у мене він два кріпаси задинаю, прапороносця також. Чому я годую його тангусами, а не себе? Все просто. У Лон Друїда другий spell, він дає lifesteal мейновому герою за рахунок демеджа від твого маленького ведмедика. І, відповідно, отут, до речі, дивіться, бачите, у мене skill point. Я побачив телепортацію від Віспа, я миттєво качнув Savage Roar. Якщо б я цього не зробив, у мене був би ведмедик на кулдауні 60 секунд, і я би загинув. Так от, повертаючись до другого спела, він дає lifesteal, поділений вампіризм 35%. Тобто 35% від демеджа Лон Друїда, ось цього маленького, хиляється мейновий герой. І 35% від демеджа мого мейн-героя хиляється ведмедик. Відповідно, я завжди нормально хиляюсь на своєму мейн-герої, тому що damage на Лон Друїдику відчутно більший. Але мій сумон, він хиляється менше, на жаль. Тому його краще там годувати тангусами, треба скрол телепортації по грі купляти, телепортувати його на базу, але, знову ж, це якщо тобі не впадло. Я зазвичай лінуюсь, хоча в ідеалі це треба робити. Також звертаю вашу увагу, що на п'ятому рівні ти ніколи не качаєш собі skill point. Чому це робиться? Ну тут це не можна буде показати, на шостому рівні це відчутно буде, але це на п'ятому зазвичай робиться. Тут просто така ситуація, що я качнув Savage Roar, і за рахунок цього я зміг вижити. Типу, тут Енігма взагалі телепортується на мене. Ну це четвірка Енігма, до речі, котра виграла в нуль свою лінію. Рубік у мене дуже добре законтролював тут double damage.
Після цього дивіться. Я розумію, що в принципі цими героями мене без лінка ну ніяким чином не вбити, якщо я прям дуже сильно якось не помилюсь. Але звертаю увагу зараз на шостому рівні. Це те, про що я казав. От мене Енігма намагається обходити якось візком. Я, чесно, не знаю, що вони від мене хочуть. Навіть якщо він мені Malefice дасть, я просто даю Savage Roar в гірокоптера. Тут він відбігає від мене, і я спокійнесенько далі виходжу. Будь-яка телепортація від мого саппорта, і я абсолютно добре себе почуваю в цій ситуації, навіть там проти трьох героїв. Фейзи докупляю собі. На ведмедика, звісно, їх саджаю, тому що move speed ведмедика важливий, armor на ньому також важливий. По кріпстату ми бачимо, що я все рівно виграю достатньо відчутно лінію на міду. У мене 2800, у гірокоптера 2400, тобто це перемога на 400 золота на laning стадії, це реально потужно. До речі, можна було, знаєте, що робити? Можна було відводити сюди ведмедика, щоб він забрав XP руну. Я про це не подумав, але це доволі таки непоганий move. До речі, от, дивіться, бачите, у мене немає скілпойнту. Що я хочу зробити? Дивіться. Я хочу, щоб прокнули рути. Ну, вони не прокають, я просто перевикликаю ведмедика і зразу миттєво качаю нового. Бо ти можеш. Це також фішка, якщо твого ведмедика фокусять, ти можеш качнути skill point і після цього миттєво проклікати summon медведя нового, ведмедика нового, і таким чином ти зразу ж його ну, там, викличеш нового. Бо якщо, хто не знає, якщо маленький summon отримує damage, ти не можеш викликати нового. Тобто там є вікно, якщо я не помиляюсь, 3 секунди. Тут не написано поки що, але вікно 3 секунди, коротше, коли ти не можеш викликати після демеджа собі нового ведмедя зі спела. Тому краще його качати ось таким чином і викликати. От, бачили, що я зробив? Зараз. У мене сьомий level, і це фішка, до речі. Тобто у тебе є, коли ти викликаєш подвійний Savage Roar, давайте я ще раз це покажу. Дивіться, що робить гірокоптер. От він іде на руну. У мене є зараз skill point. Я чекаю, поки на гірокоптері прокнять рути. Даю йому Savage Roar. Бачите, викликав нового ведмедя, і в мене знову не на кулдауні рути, і в мене є ще один Savage Roar. Так, тут не пощастило, що він собі defense руну забрав, але знову ж я йому даю ще одні рути, і у разі необхідності я б йому дав би ще Savage Roar. І таким чином я його просто без будь-яких варіантів вбиваю. Тому це такі мікрофішки з прокачкою ведмедя, але їх треба абузити, бо ну, на них можна дуже часто ловити суперників, дуже часто їх вбивати на double рутах, на double Savage Roar і, якщо тобі треба вижити там. Це дуже і дуже важливо, прям must have, напевно. По контролю, якщо ви захочете спробувати лон друїда, це не складний герой, тому що є там враження, що от, контролити сумона складно, краще контролювати, напевно, одного героя.
В цьому герої нічого складного немає. Треба мати загальний бінд на контроль свого мейн-героя плюс ведмедика, окремо ведмедика і, в принципі, все. Я більше нічим не користуюсь. Типу, це супер простий герой в плані біндів. Це не якийсь там Міпо, навіть не Брудмазер якась. Тому тут ти завжди easy можеш грати. До речі, мені треба фокусити ракетку, я не знаю, що я відбігаю. Мені треба було. Ну, я просто, напевно, не знав, в кого він зарядив її, бо якщо зарядив би в мене, то напевно, що я міг би і підзагинути в цій ситуації, якщо б якась ще Енігма мені в спину вийшла, я не знав, чи є у неї Black Hole, чи немає. З оркестром, до речі, Енігма дуже себе потужно почуває, більш нетворс, ніж у свого керрі Сларка. Хоча він четвірка Енігма. Коротше, я продовжую тут стояти на міду, я приніс собі арбу корозії, приніс собі фейзи, і я тут колю до себе саппортів. У Рубіка є Malefice, відповідно, вони приходять, вбивають спокійнесенько цього гірокоптера. В чому особливість Лон Друїда на міду? Його особливість полягає в тому, що ти дуже швидко можеш спушити tower. Відповідно, якщо ти можеш бити ворожого мідлейнера, ти завжди повинен колити своїх героїв, щоб його напрягати, і разом зі своїми героями ви намагаєтесь пушити цю вежу. Типу, все доволі таки просто. Зробив ротацію, це як з Dragon Knight на шостому рівні, тільки Lone Druid, він, в принципі, там 6-го, 7-го константно, у нього немає кулдауну на ультимейт, він константно може його вбивати. До речі, так краще не робити, бо Savage Roar, він збільшує швидкість руху на 20%, відповідно, тут ну, цей вісп міг би вижити. Я ультимейт активував, тому що я бачив, що тут Енігма є, я знову ж таки не знав, чи є у неї Black Hole, чи немає. Вирішив тут дати, ну, краще перестрахуватись, активувати свою ульту, котру я качнув на восьмому рівні, і вижити гарантовано, аніж вона мені дасть Black Hole, в мене і в мого сумона, і я, типу, без варіантів загину. Це достатньо важливо. Завжди контролювати те, що ти вчасно натиснув ультимейт. Також тут я Зелінатора намагаюся засейвити. Вчора з ним три гри поспіль, напевно, виграв. Але, знову ж, дуже важливо контролювати момент, щоб ти не підставився, бо якщо ти якось незграбно зіграєш, задуелять там твого героя з блінка, або там дадуть Black Hole, і твій summon не зможе бити. Тому що, ну, я вже пояснював все, що якщо у тебе мейн-герой в контролі, але summon б'є, наприклад, і лайфстілить твого мейнового героя, особливо якщо ти в true формі знаходишся, Лон Друїда вбити, ну, майже неможливо. Будуть ситуації в цій грі, де мене будуть дуелити, вносити максимальну кількість демеджа, навіть при тому, що я буду не в true формі, а в своїй там, ну, в range формі. Все рівно мене легіонка не зможе вбити, це, здається, в лейтгеймі буде, я це поясню більш детальніше. У мене тут, до речі, такий відчутний game ruiner на морфінгу, котрий його фопешнув, і це 30 level, він грав так собі абсолютно в цій грі. Також звертаю увагу, що, знову ж таки, Lone Druid — це такий герой, котрий, ну, повинен пушити тавера, як би це не звучало. Ти бачиш ситуацію, де Типу, ти можеш знести tower, ти біжиш на ту лінію. Плюс, дивіться, тут Radiant, вони відчутно сильно помилились, коли активували гліф на tier 1. У них, відповідно, немає гліфу tier 2. І я повинен цим користуватись, бо, враховуючи, що гліфу немає, я можу спокійнесенько пушити, починати цей tower. Також є дуже крута комбінація. Чому я пікнув Lone Druid в цій грі? Тому що я бачив Дарксіра, котрий може вішати зараз щитки на ведмедика. Такого раніше не було. Раніше це було заборонено, але зараз нарешті це сталося. І, типу, завжди можна ось так пікофати героїв спокійнесенько. Ну, не пікофати там, а по грі це класно, тому що твій Еншел ведмедик біжить і дамажить відчутно більше. Суржом накидує ще move speed тобі або твоєму сумону Дарксір. Тобто це реально дуже потужна комбінація. Ну і за рахунок відсутності гліфа ми бачимо, що вже на 12-й хвилині я спушив bot tower, спушив tier 2 bot tower також. Тобто це неймовірно швидкий таймінг. І у мене net worth, ну окей, у Дарксіра більше за рахунок того, що вони виграли лінію проти Сларка Віспа. Ну це easy лінія, там взагалі нічого Сларк не може зробити. Але у мене також net worth захмарний, як на мене, на цій хвилині. Єдине, що у них також, бачите, Легіонка фармить, і у Енігми доволі таки багатько net worth у в цій грі. Тепер, дивіться, по skill білду. Я думаю, тут зрозуміло, що ти обов'язково докачуєш собі Spirit Link після ведмедика на 10 рівні. Якщо у тебе там взяти Savage Roar, то, звісно ж, береш собі, ну, на 10 рівні в будь-якому випадку у тебе ось така прокачка повинна бути. На 11 лише треба брати талант собі на плюс 200 здоров'я. Чому на плюс 200 здоров'я, коли є, наприклад, талант на швидкість руху Spirit Bear? Ну, тому що Spirit Bear рухається і так доволі таки швидко. Під Mask of Madness ми бачимо, що у нього move speed 550, під Фейзамом 530, то майже максимальний навіть без Mask of Madness. Відповідно, нащо тобі брати ось ці 25 movement speed, не дуже зрозуміло. А 200 хп на майновому герої — це твоя живучість, це там перестраховка в разі, якщо на тебе стрибнуть там без труформи з блінком, блейдмейлом Легіонка, бо Blade Mail ти небагато дамажиш, Lone Druid тебе будуть маленький Spirit Bear, це тебе будуть лайфстілити, і відповідно краще робити ось так. Також, шановне товариство, дивіться, по item білду. Тут важливо проговорити цей моментик. Я вже казав, що найкращий item build — це той, котрий буду зараз я в цій грі робити. Але це на мідовому лон друїді. Якщо ви спробуєте зіграти там на керрі лон друїді, наприклад, можна спокійнесенько купляти собі Mask of, вибачаюсь, Hand of Midas і рашити Radiance, тому що Radiance — це також дуже потужна шмотка на лон друїді. Відповідно, ти будеш довше вносити impact в грі, ти не будеш пушити, як я зараз зробив це на своєму герої, запушив там бот tier 1 tower, бот tier 2 tower, плюс-мінус активно якось діяв, ти будеш грати більш пасивно. Але це нормальна історія, тому що ти керрі гравець, тобі не обов'язково на керрі лон друїді бігти вже і всіх зносити. А коли ти Radiance нафармиш, тоді вже ти це можеш спокійнесенько робити. Також дивіться, я тут граю з Барфом, тому у мене, ну як, я насправді Не розраховував тут на морфінга в цілому. Тобто, якщо задуматись, можливо, я в цій грі і міг би там зіграти більш жадібно на Radiance. Але то, напевно, краще робити. От, напевно, рекомендація така буде. Якщо граєш проти ілюзіоністів, типу там Наги, Фантом Лансера, то брати Дезолятор і білд там через Дезолятор, Mask of Madness, Shard, Кірасу, це, ну, не найкраща історія буде. А, також дивіться, ось я трохи неправильно роблю. Запам'ятайте, завжди, коли ви фармите еншентів, особливо коли будуть стаки еншентів, ви завжди танчите мейновим героєм. Тому що range герой, він не просаджує, ну, тобто мейновий герой, він не просаджується за рахунок лайфстілу. А твій маленький ведмедик, він буде просаджуватись. І тому це дуже важливо. Так само це працює, до речі, з Рошаном. Коли ви б'єте Рошана, так само ви танчите мейновим героєм, і ви не втрачаєте абсолютно здоров'я. Це також доволі відчутна імба. Тут насправді гра взагалі вона не здається такою простою, бо ну, ми перемагаємо всього-навсього 1000. У Енігми просто неймовірний net worth, вона навіть більше має, ніж мідовий гірокоптер. Я не знаю, як він настільки кльово зіграв цю гру, але він молодець, він прям, його impact був відчутний. От перші 20 хвилин він головна причина, чому команда Radiant перемагала. А, також, це мало хто знає, але на це варто звернути увагу. Lone Druid, якщо він тру форму активує, він має ще ймовірність використати роти, і він так само має demolish, ось цей баф, за рахунок котрого він достатньо сильно демажить тавера. Тобто в тру формі ти так само маєш шанси зарутити і так само повинен бити тавера, якщо у тебе є така змога. Ну, тут починається такий вже жорсткий teamfight, Мекан активує Dark Seal. До речі, він мені, блін, він мені міг surge дати. Капець він. Що це, чекайте. Капець він руїнер, що він мені surge не дає? Я ж виживаю тут 100%. У Старка Pounce cooldown. Lol, капець він game ruiner. Я такого ножа в спину не очікував від нього. Далі, важливий момент у тебе з'являється, коли ти нафармив свій дезолятор на Лон Друїді. Ти забираєш Торментора, і далі ти колиш свою команду бігти ось сюди, на цього Рошана. І тут буде те, про що я казав. Якщо ти б'єш Рошана, ти завжди, абсолютно завжди танчиш своїм мейновим героєм. Бачите, Рошан наносить мені 0 шкоди. Ну там окей, Fire Spirit від Фенікса ще є, за рахунок котрих Рошан мене майже не дамажить. Але під активацію Mask of Madness я завжди підлайфстілюсь на максимум. Типу, там, навіть якщо він мене клепає, б'є, damage, котрий я отримую, він абсолютно мізерний. Тут нічого страшного немає. Ну, єдине, що треба контролювати момент, якщо ворожа команда може прибігти на Рошана, ти повинен завжди натискати тру форму в цій ситуації, щоб Ну, тебе не вбили випадково. Звертаю вашу увагу, що я купляю собі shard після дезолятора, Mask of Madness, Раби Корозії, і не забувайте купляти ще чоботи на свого основного ведмедика, бо ти будеш просто не встигати за сумоном. Це я не зразу зрозумів в цій грі, але це варто робити. Чому я купляю shard? Ну, тут доволі таки все просто. Shard — це абсолютно імба на Lone Druid. Я думаю, пояснювати, на що я це роблю, не варто. Дивіться. Ось тут починається. Ну, давайте, по-перше, подивлюсь, покажу, що він робить. Він застосовує базове розвіювання. Тобто, якщо на твоєму герої там, або на сумоні висить якийсь там Vessel, чи якийсь там Fire Spirit, чи Malefice від Енігми, ти завжди можеш натиснути shard і, відповідно, задіспелити свого ведмедика. Плюс, що доволі таки важливо з шардом, ти дублюєш Savage Roar на своєму сумоні і на своєму мейн-герої абсолютно завжди, коли його активуєш. Без шарду ти цього не робиш. Ти тільки активуєш shard на тому герої або на тому сумоні, на котрому ти активував shard. Відповідно, це те, що дублюється ось цей Savage Roar, це, напевно, одна з найбільш головних імб. Тому що багато людей, котрі нападають на мейнового ведмедя, вони думають, що ми зараз його зафокусимо, він в дізейблі, він Savage Roar не натисне. Але в реалії ти можеш натиснути Savage Roar просто на своєму сумоні і таким чином злякати героїв, котрі фокусять твого основного героя. Так, я ж наче правильно сказав. Ну окей. Ну тут. Давайте я покажу, як загинув мій керрі. Дивіться. Щоб ви розуміли, з ким я граю на керрі в цій грі. Ну і далі у нього Егіда, і він ось таким чином гине. Ну, але починається teamfight. Ну як teamfight? Нас просто тут вбивають без варіантів, вбивають мого сумона. Мені треба робити ще одного сумона викликати. А, також звертаю увагу, що не забувайте про те, що якщо у вас з tier 2 шмоток буде варіант взяти Philosopher, ви завжди його берете. Тому що ви можете залишити одну нейтральну шмотку tier 1 на свого сумона і одну нейтральну шмотку на мейнового героя. Ну, відповідно, Philosopher на мейновому герої — це абсолютна імба, тому що у тебе завжди є ГПМ відчутно сильний, і ти максимально від цього кайфуєш. Тут я триформу активував, мене неможливо вбити командою Radiant, якщо у Сларка не дуже багато статів. Хоча у нього багато статів було, ну так, може, він перелякався трохи, бо все ж таки ми на базі стоїмо, грифси, крім Дарксіра є, суржанути може, він би мене точно там, ну, ніяким чином не пробивав би. Тепер, ситуація наступна. Ти завжди повинен купляти кірасу на своєму сумоні, це прям must-have шмотка на лондруїдику ось цьому малесенькому. Справа в чому? Справа в тому, що у самого сумона небагато армора. Відповідно, його дуже просто фокусити. А якщо зафокусять твоїх двох сумонів в тімфайті, вибач, але ти нічого не зробиш взагалі.
Відповідно, чим більше у тебе армора, тим краще, і це абсолютно логічно. Ну, тут на мого Акбайера знову нападають, але так сталося, що цей напад трапився поряд з Рубіком, і він просто вкрав Black Hole, і ми вбили двох героїв, і за рахунок цього почався вже неймовірний камбек. Рубік, до речі, соло цю катку. По суті, грали з ним і з Елінатором цю гру. Ну, хоча окей, так також доволі таки непоганий impact вносив, тому, напевно, залишимо свою думку на тому, що лише Морфлінг руїнив як тільки міг. Важливий момент, котрий треба знати на Lone Druid. На 15 рівні у тебе буде вибір, чи брати Savage Roar талант, чи брати собі прокачку цього спела. Ти завжди собі прокачуєш spell до кінця, і тільки на 16 левелі ти собі береш талант на Savage Roar. Тому що, ну, це зрозуміло, тут талант мінус 8 секунд, у тебе і так прокачка дає мінус 8 секунд, але при цьому у тебе збільшується тривалість фіра, котрий ти кастуєш. Тому тут, ну, це така база, яку треба запам'ятати на Lone Druid, і краще я її проговорю. Тут ми наче вже в один момент камбекнули, але Морфлінг у мене Акбайер. О, це, до речі, частий баг, де у тебе <laughs> мейновий герой виглядає приблизно ось так. Коротше, Морфлінг підставився, почався незрозумілий абсолютно teamfight. А ще, до речі, великий мінус, що маленький summon, він не б'є ось цю ракетку тут з мідового гірокоптера, ось такий цікавий item build. Ну і, до речі, бачимо, так, як працюють рути. Ну, тобто, таке, я думав, що на мейновому герою насправді прокнули вони, але виявилось, що все ж таки на сумоні. Єдине, що у мене дуже. Хоча, хоч якийсь lifesteal є на мейні, ну це за рахунок Mask of Madness. До речі, якщо ви будете грати без Mask of Madness, там через Radiance, наприклад, то це буде проблема номер один. У вас не буде лайфстілу на сумоні. І, можливо, навіть після купівлі там Radiance можна докупити Mask of Madness як варіант ще. Це доволі непоганий варіант. Тут мій Морфлінг вирішив пушити вежу. А, і от це те, про що я казав. Дивіться. Я просто на full дамажу ведмедиком, без труформи він мене піймав. І ледь-ледь вижив. Ну це ось перевага цього лайфстілу, котрий є за рахунок сумону. Купляю собі першу шмотку, до речі, Nullifier. Це важлива шмотка. Також варто розуміти, що Nullifier він буде пуржити дуже багато спелів у ворогів, дуже багато бафів. Якщо у тебе немає героя, котрий скупить Nullifier замість себе, можеш сміливо купляти. Він не коштує мани взагалі, Nullifier, відповідно, ману ти не будеш витрачати на твоєму сумоні, щоб його кастувати. Бо мана, до речі, це також важлива штука. У нього, бачите, нульовий манареген майже, а Savage Roar коштує там, умовно, 50 мани, якщо ти активуєш його на своєму сумоні. Хоча, з іншого боку, ти можеш просто на мейновому герої майже завжди намагатися його активувати, і в цьому проблеми не буде. Тут починається критичний teamfight в цій грі. Вважаю, Фенікс встиг активувати яйце, але у мене Savage Roar був cooldown. На жаль, я на Сларка Nullifier навісив, щоб його зафокусити. Фенікс хоч і загинув, але свою роль він виконав ідеально. Не можемо ми Сларка наздогнати. На жаль, ніяким чином. Тут добре, Тарпах Pounce натискає, ніхто йому не може заблокувати Ніяким чином шлях до через Pounce. Енігма натискає ще й buyback. Це useless buyback від неї, насправді він ще купив собі Аганім. А, тут. Ні, ну ця катка — це просто жесть. Я от дивлюсь, що мій Морфлінг робить, дивіться. От у нього є інфа, що у Легіонки Nullifier. Він просто йде, перетворюється в гірольота, йому збивають лінку, дуелять перед хайграундом, хоча я йому колю в цій ситуації, типу back, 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 не треба, не треба нічого робити. Але відбувається такий прикольчик, вбиваю Енігму без байбеку тут. Починається жорсткий teamfight. Намагаюся зафокусити Сларка, але у нього є, на жаль. Бля, ну він мені не дає surge, подивіться, він мені знову міг дати surge. На Дарксірі. Капець, блін, акбайер якийсь. Не дарма в прем'юті був. Так, тепер важливий момент про таланти на 20 і на 25 рівні. На 20 рівні ти завжди береш талант на cooldown труформи. Це абсолютно імбовий талант. Справа в чому? Дивіться, труформа триває 40 секунд. Кулдауниться вона з талантом 50. Тобто у тебе вікно 10 секунд, коли тебе можуть вбити взагалі, без труформи. Відповідно, далі. А, тут я Аганім собі взяв, до речі, я його з'їв з Рошана. І за моїм сумоном бігають. Я не міг його перевикликати, але вони бігали за сумоном в той самий час, коли ми тут вбивали ворожого Сларка просто. І він якраз туди отримав pounce і загинув без варіантів. Ну, це непоганий item, Аганім. Звісно, ти там однією з останніх шмоток можеш брати, враховуючи, що там у мене от Abyssal є. І, напевно, після Абіселу, якщо б я навіть не з'їв цей Аганім з Рошана, я би все рівно його купляв. Бо Mask of Madness на Сумоні, ну, не дуже хочеться його втрачати, як на мене. Тут я Морфінгу колю полети за дефай, я спушу сам бараки, він відмовляється летіти, Легіонка просто бере, зносить нам безкоштовно барак, колю йому полети, полети, задефай, задефай. Він тупо відмовляється. Вбивають тут Залінатора. Вб'ють зараз ще й Драксіра в цій ситуації за дуель. Вбивають Драксіра нашого, і тільки зараз я вже прилітаю. Морфлінг тільки після мене натискає телепорт, і ми за рахунок непоганого ліфта вбиваємо цю легіонку. Ну, Акбайр є Акбайр, нічого не поробиш. Ну, а справжня краса Лон Друїда полягає в цьому. Ми бачимо, до речі, що я залишаю собі ті два шмотку Philosopher. Навіть при тому, що вже 47 хвилина, але все рівно net worth це дає достатньо відчутний, і я думаю, безглуздо від нього відмовлятися. А до речі, тільки зрозумів, що замість Mask of Madness можна Moon Shard взяти, от як варіант, бо attack speed там достатньо відчутний. Ну і таким чином я закінчую цю гру. Я вважаю, що це дуже хороший герой, lone druid. Я не певний, що ви на ньому будете грати, тому що, напевно, ви вважаєте, що там summon, його треба контролити, це складно, але я запевняю вас, якщо ви там попрактикуєтесь, якщо ви граєте там ігор 30-40 хоча б на ньому, я певний, що ви дуже багато ігор будете просто перемагати в соло, тому що ворожі герої не будуть знати, як проти вас грати, і це стане одним з ваших найкращих героїв. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео і побачимось з вами завтра. На все добре.